Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаю із Днем пам'яті Святого Миколая Чудотворця. Святкували ми його, як зазвичай, 19 грудня. Наближаємося до тієї дати наступної неділі, яка багатьох сьогодні розділила. Холода, зима, війна в країні. А ми примудряємося посваритися тепер ще й через календар. Мало в нас проблем, ще одна додалася. Знаєте, в більшості ми всі священники думали, що ми зіткнемося з тією проблемою, що люди не захочуть переходити на новий стиль, на новоюліанський календар. Ми щиро були переконані, що більшість людей буде казати, що ні, мої діди так святкували, баби мої так святкували, я буду 7 числа Різдво святкувати. А виявилося, що біда з іншого боку зайшла, тому що в нас більше агресії і більше проблем якраз від тих, які хочуть перейти на 25 січня. І там не ведеться мова, що перейти на новоюліанський календар, а от саме розмова за те, що перейти на 25 січня, Різдво і 7 на 25. Мої знайомі священники, майже всі, кого я знаю, за 25 грудня. Але навіть не так правильно казати, знаєте. Це те, як у нас тиражується між людьми у масах, в коментарях в Фейсбуці в основному. Ми всі за те, щоб перейти на новоюліанський календар. Не просто Різдво 25-го, а новоюліанський. І саме тому от моя парафія, до прикладу, моя громада, ми проголосували іще в 18-19 році, як тільки відбувся об'єднавчий собор, як тільки ми отримали томос про автокефалію, ми одразу проголосували, і над цим голосуванням 80% нашої громади проголосувало за перехід на новоюліанський календар і за те, щоб, зокрема, Різдво було 25 грудня. Але ми з ними тоді поговорили. Дивіться, зараз те, що ми це проголосували, ми виявили свою волю. І наступне, що ми маємо робити, це чекати на те, щоб нам дозволили. Не просто саме Різдво лише святкувати 25-го, але повністю перейти на новоюліанський календар. Чому? Бо якось здається дивно, що ми з вами Різдво будемо святкувати, як зараз дозволили, 25 грудня, а Пилипівку ми з вами почали не на 2 тижні раніше, а тоді, коли і починали до того. Піст коротший. Дивно виходить, тому що ми з вами Різдво будемо святкувати 25 грудня, А як Богоявлення, так і обрізання Господня Василя Великого пам'ять день ми будемо святкувати 14 і 19 січня. Теж виходить дивно. Чому? Тому що зараз Синод Православної церкви України, він прислухається до народу. І на цей рік, це рік перехідний. Він дав можливість парафіям і громадам, які хочуть це зробити, лише саме Різдво служити 25 грудня. Без проблем, хочете – служіть. Але весь інший календар лишається юліанським. Ми хочемо також служити вже за новим календарем, але повністю цілий рік. І от коли ти питаєш людей, які є воцерковлені, які ходять постійно до храму, в переважній більшості вони всі розуміють проблематику цього питання. І коли їм задають питання, якого числа Різдво, 25-го чи 7-го, а вони відповідають натомість. Так, питання не тільки в Різдві, питання в цілому в календарі. А вже ж, давайте переходити на новоюліанський. І так переважно всі. І коли ти оцих людей слухаєш, яких ти бачиш у храмі, яких ти бачиш на службі, ти впевнений, що вони прийдуть до тебе, коли б ти не служив службу. Чи ти будеш служити 25-го, чи ти будеш служити 7-го, вони будуть на службі. А от потім ти заходиш у Фейсбук, в коментарі. І ким би ти там не був, чи ти жінка, чи вагітна жінка, чи чоловік, чи вагітний чоловік, чи ти священник, чи ти монах хоч 7 раз, чи ти сам владика Епіфаній, якщо ти напишеш за те, що давайте почекаємо, проголосуємо, зберемося разом і на наступний рік перейдемо на 25, але не зараз. Там в коментарях під цим дописом таке розпочнеться. Там тебе таким брудом покриють і змішають з таким лайном, що ти будеш геть зовсім не радий, що ти туди зайшов і це написав. І переважно в більшості, справді більшість з цих людей, це ті люди, які не такий великий шанс, що вони прийдуть до храму чи 25-го, чи 27 числа. Тому що в більшості всі ці люди почнуть писати «Тут і зараз Різдво 25-го!» І все, їм більш нічого не цікаво. Не цікаво те, що календар має бути цілком, календарна реформа. Їм не цікаво те, що вони піст не розпочали на 2 тижні раніше. Ба більше, вони, можливо, взагалі його не розпочинали, бо їм не важливо. Це ті люди, які женуться, можливо, в певній мірі за хайпом, тому що для них зараз найважливіше не з Москвою. Тут не питання вже святкування чи не святкування Різдва, тут питання не з Москвою. Але ну вибачте, так ми дихаємо одним повітрям з Москвою. Ну вибачте, в нас багато чого однаково з Різдвом, кажу, з Росією, з Москвою. Ми з ними будемо користуватися одним і тим самим мирським календарем. Виходить, от Новий рік у нас в один той самий день. Що ми будемо робити? Будемо тепер з Китаєм святкувати Новий рік? Перенесемо і тут календар? Ні. Треба зробити реформу календарну, але не тому, що подалі від Москви, а тому, що її треба зробити, і все.
В цьому питання, а не в тому, що подалі від Москви. Але щоб це правильно зробити, треба зробити вільне волевиявлення. Треба показати синодові, що ми всі цього хочемо, бажаємо і прагнемо. І, будь ласка, з наступного року спокійно починати святкувати за новоюліанським календарем всі свята, служити всі служби також за ним. Яким чином це зробити? Як ми радились, до прикладу, з отцем Петром із села Матусів, як ми хочемо це зробити? Я ще не пропонував іншим священникам з нашого благочиння, але думаю, вони погодяться на це. Ми хочемо написати лист звернення до нашого владики, правлячого архієрея владики Іоанна, до Священного Синоду Православної Церкви України, до нього докласти списки голосування своїх парафій, передати і попросити дозволити нам із 1 вересня 2023 року, тобто з початком індикту церковного року календарного, почати служити за новоюліанським календарем. І все. І як тільки для нас приходить день 1 вересня, ми вже всі служби без виключення будемо служити за новоюліанським календарем, якщо на це буде благословення Священного Синоду. Тобто, що це для нас значить? Це не питання, знову ж таки, самого Різдва, питання всього календаря. Це ми беремо, до прикладу, те саме Главосіка, 11 вересня. Його вже треба святкувати 29 серпня. І все, і ми його вже переносимо туди раніше, щоб уже далі свята всі вибудувались в один ряд. Наступні, що там у нас іде? Різдво Богородиці, от воно вже буде в нас 8 вересня. Після того Воздвиження чесного древа Хреста Господнього вже буде в нас якого? 14, напевне, так вересня. Покрова із 14 на 1 жовтня переноситься. І так всі свята. І тоді ми знову ж приходимо нарешті вже до того самого Різдва. Ми Пилипівку розпочинаємо на 13 днів раніше, посередині місяця. Різдво тоді своє почесне місце займає 25 грудня, обрізання Господнє, Василя Великого. У нас виходить якого? 1 січня. На Новий рік ми будемо з вами збиратися ввечері на вечірню, зранечку на 9 годину ранку чи на 10, дивлячись у кого де як служить, на літургію. Богоявлення у нас буде відповідно якого там 6, напевне, так, січня. І все. І так всі свята одне за одним змістяться. І тоді ми будемо служити так, як мали би служити. І не турбуватись про те, чи ми з Москвою, чи ми не... І не турбуватися про те, чи ми з Москвою, чи ні. Нам головне, щоб ми були з Києвом. А якщо ми хочемо бути з Києвом, значить ми маємо одне до одного прислухатися. Бо знову ж таки почали вже ці закиди, знаєте, що о, ця церква, вона покинула людей на призволяще, вона нічого не робить, ніякого рішення не приймає, вона не дає свої відповіді на це запитання і кинула людей самих. Мені така церква не треба, моя сім'я буде святкувати. І тут уже табори розділяються. Одні кажуть, моя сім'я буде святкувати 25-го, а інші кажуть, а моя буде 7-го.
А який тоді сенс? Хіба сенс Різдва не в тому, щоб Христа прославити, разом прийти, помолитися, посвяткувати, побути в храмі і лише потім іти дарувати подарунки? Якщо питання для вас лише в тому, щоб подарувати подарунок, так ви не Різдво святкуєте, а просто день дарування подарунків. І все. Тому давайте згуртуємося, об'єднаємось, попросимо в Господа любові в наші серця, проголосуємо, зберемося, напишемо листи звернення. І наступного року спокійно будемо святкувати всі, як годиться, всі як один. Дай Боже нам мудрості, дай Боже нам сили перемогти нашого ворога-агресора, а між собою, одне між одним, ворога не шукати. Але завжди пам'ятати, що ми всі є браття у Христі. Слава Ісусу Христу! Навіки Богу слава!